Яка мотивація негативних поступків? Тих поступків, яких ми потім будемо там стидатися, жалкувати про них і так далі. Мотивація цих поступків – це якась претензія. До когось, до чогось. Дуже багато варіантів. Отак просто розкопати в собі, типу, чому я так поступаю, шукати, розбирати можна довго і нудно, і з непевними наслідками. А от зафіксувати претензію в собі можна. Типу, якась в мені претензія є до цієї людини, чи до цієї ситуації, чи до цього прояву, будь-що. Та навіть це може бути претензія до якихось егрегорів, що ми так якось поступаємо. Наприклад, держава. От у нас є претензія до держави, і ми, відповідно, вчиняємо якісь дії по відношенню до держави, які транслюють цю претензію. Ну, відповідно, нам і прилітає потім згодом, в чому ми всі пересвідчились і пересвідчуємось. Однак претензію досить просто зафіксувати і усвідомити її, що так, вона є, і так, її треба прибирати. Сам по собі вчинок, або те, саме по собі бажання так вчиняти, воно якби не зникає, навіть усвідомлюючи, що це погано. Ну, от ми усвідомлюємо, що поступати так погано. Ну і що? Ну, це краще, ніж нічого, звичайно. Однак, коли ми усвідомлюємо, що в нас є претензія, і яка це претензія, і що її потрібно прибрати, що за нею стоїть страх чогось, це вже досить глибоко. І це нейтралізує, усвідомлення цього нейтралізує якби майбутні негативні поступки. Я вже багато говорив про претензію, але чомусь захотілося ще раз про це поговорити з такого боку, з такого аспекту.